Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нашого заняття завітала незвичайна гостя. А яка гостя? Відгадайте загадку. У лусочках мої боки. Вони холодні та слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Ви здогадались, про кого це загадка? Так, це загадка про рибку. Так, малята, це маленька рибка, і звуть її Дорі. З неї трапилася біда. Вона мешкала у своєму будиночку на дні річки, але люди почали скидати в неї сміття. Річка обміліла. Вода стала зеленою та брудною. А наша рибка Дорі залишилася сама, без друзів, без родини. Тоді вона згадала, як одна знайома рибка розповіла їй про добрих діточок із нашого садочка, які завжди готові прийти на допомогу. Ну що, малята, допоможемо Дорі? Бо вона дуже розгублена і у розпачі. А як ви гадаєте, малята, що вона відчуває, залишившись без родини, без рідних та близьких? Так, їй дуже сумно, боляче і страшно. А що ми знаємо про рибок, щоб краще допомогти Дорі? Так, більше дізнатись про риб, їх життя, очистити річку від бруду і знайти родину та друзів. Риби живуть у воді, річці, озері, морі. Кожна рибка має свою домівку під камінчиком, у нірці, у мушлі, на дні річки, озера, моря. У рибок є друзі, вони живуть з грайками.
Риба має таку будову тіла: голова, очі, зябра, тулуб, хвіст, плавці і луску. Ми дихаємо за допомогою носа і легенів, а риби дихають зябрами, тому що вони живуть під водою. Діти, зверніть увагу на будову тіла риб. Вони бувають різних розмірів, великі і маленькі. Також мають різний колір забарвлення. Також риби мають різні назви, їх дуже багато. Сьогодні ми з вами вивчимо деякі із них. Це такі, як щука, лящ, карась, карп, сом. А зараз, дітки, ми разом із сомиком почистимо нашу річку. Погляньте, як сомик почав чистити річку від сміття. Давайте й ми допоможемо прибрати сміття. Тут дуже багато сміття, різні пляшки, стакани, папір. Дуже добре справилися. Молодці! Мені здається, що ми гарно тут попрацювали. А зараз, малята, ми з вами пограємо у гру, яка називається «Хто заховався?». Треба відшукати друзів нашої Дори. Уважно дивимося, хто заховався за водорослями, як називається ця тваринка. Так, правильно, це кит. А зараз яка риба заховалась за водорослями? Так, це щука. Молодці. А ну, чи відгадаєте цю тваринку? Так, це рак. Молодці. А яка зараз рибка захована за водорослями? Так, це карась. Ану зараз спробуйте відгадати і назвати цю рибку. Так, це сом. А це що за рибка? Так, це золота рибка.
А що це за тваринка заховалася? Так, ви впізнали, це дельфін. Молодці, малята. А це що за рибка? Так, це рибка окунь. Ось ми і допомогли Дорі. Дізналися про риб, їх життя, очистили річку та віднайшли друзів. Дорі дуже сподобається, і вони житимуть тут довго і щасливо. Тепер їх домівка буде чистою і затишною. Діти, погляньте, так це ж Дора зі своєю родиною і друзями. Вона радісна і щаслива. Дякую вам, діти, за те, що допомогли мені. Тепер у мене є свій дім, родина і друзі. До побачення, малята!